Так, народ, привіт, з вами ARTIK. Сьогодні ми, друзі, будемо на охоті за цими в'язнями, да. Тут з тюрми мені позвонили нам і сказали, що втекли четверо в'язнів. Зараз будемо їх ловити, але навряд чи ми їх зловимо, так що говорили або брати їх живцем, або не живцем. Коротше, зараз будемо дивитися. Так, беремо нашу снайперку. Так, селимося от за цим домом. Вони десь закрилися, суки. І не видно їх. Десь вони там засіли за цим, ось ви бачите, будинком оцим. Нам треба подивитися добре. Опа! Курва, син ти. Де він? От блядоти, блін, народ. Якого хрена? Де вони взяли зброю? Сучі діти, блін. Мені кабзда, мені кабзда, мені. Де вони, де вони? Де вони? Не кричи нахуй, ти бачив, біля хати лазина. Яка ще хоче, курва, получити дробашом між животі, га? Не такий крутий. Тобі, сука, що стає? Ого! О, сука. Розірвало пукан, походу. Ну, треба пити піколакс, друже. Якщо хочу добре какати. Йо-моє, це рвануло. Так а де ще інваліди потікали, я не поняв. Ну. Ага, за цим будинком вони були. Так. Тут треба осторожно бути, бо вони порозповзались нахуй по цій карті, що хрен тоді зловиш. О, походу один одного вбили. Це я був. Це був я. Так, ще дві каліки десь бігають, а де вони, хрен їх знає. Ніколи, друзі, не дивіться снайперки. Бо так неочікувано тебе і вхайдохать можуть. Так, двох. Так, одного я зловив посмертно, а де ще дві інвалідки бігають? Коротше, не знаю. На цьому, друзі, буду закінчувати. Якщо вам гра сподобалась, вас лайкосик, підписочку. Я погнав шукати ще двох інвалідів. Якщо зловлю, я їх посажу на бутилку. Всім пока.